Друзі, продається така ЛТшечка, вона 2000 здається чи 2005 року. Ну, Я думаю, що для цієї машини рік неважливий. 2,5 мотор, 8 плюс 1 по документах, стан, ви все бачите на відео. Потрібно щось по кузову підробляти, щось потрібно підшаманювати. Але загалом машина в технічному стані хорошому заводиться, їде. Є питання до моста, він підвиває, але я думаю, що цей мост буде ще 1150, а то й 200 витий і нічого йому не зробиться. От. Ну, але кому воно мішає, то можна його зробити. Поміняти редуктора за 300 доларів. І все. Ось така машинка. Мотолочок. Піндерчика тут немає, електрики теж немає, але звичайно проста машинка, як дрова. 2,5 неубиваємий мотор. Машинка заводиться, заводиться добре і їде тут тобто добре. Ось от, от така от машинка. Сестряю. Ось така машинка. Так, до речі, є ще... Принтерочок такий продається у нас 316 з 2,7 мотором на автоматі, на повному заряді, з круїзами, шмізами. E, значить, ця машинка теж продається і буде недорого. Кого цікавить, то дзвоніть, Це середня база, теж по документах 8 плюс 1. E, це капіланська машина, вона їздить до нас на фронт, допомагаємо хлопцям. от по частинах і просто що причина продажі обидві причому машини продаються бо вони нам маленькі, не, не не влазить все, що ми плануємо ввести для хлопців з допомогу. от То якщо треба така чи така машинка, телефон знизу десь там в описанні буде. Заходьте, дивіться, дзвоніть. Приїдете, покатаєтесь, я думаю, що причини для того, щоб не купити цей автомобіль, не буде. Продається спринтерочок такий 316 2005 року. Середня база, низький середній пасажир 8 плюс 1. Цей автомобіль є на автоматі, 27-мотор на автоматі. В ньому є все, що потрібно. Центральний замок, електростеклоподйомнички, автомат справжній, пінків немає, працює добре. Є кандьор і є вебасто вебасто не працює. Ну Ми його не перевіряли. Кандьор ми його поміняли радіатори, обслужили. Ну, коротше, цю, цю машину ми обслужували е, ну, приблизно. Приблизно 10 тисяч назад ми її зробили повне ТО. І ще 100 кілометрів теж назад теж ми ще додаткове ТО робили по ходовій. Тут все, все поставили нові тормозні колодки, диски, втулки. Ну, коротше, обслужувалася машинка повністю, все, що треба було. І в мене є регламент. Регламентні роботи всі також виконувалися. По мотору мотор зроблений 80 тисяч назад. Пробіг я не знаю, які там справжні, справжні ці машини. Ну, в нас ця машина після капремонту, ми її купили спеціально, щоб їздити на фронт, возити допомогу капілани. Возили її ну, допомогу на фронт. І Зараз ми продаємо цю машинку, тому що нам потрібна більша машина. В цю машину не влазить, все, що нам треба для хлопців на фронт возити, нам не влазить. От, то через це продаває, продається ця машинка. Ми б її не продавали, от, тому що мотор зроблений, коробка тут зроблена теж. І ходувався нове, все тут все, мост, кардани, хрестовини. Ну, коротко, все, що можна було тут зробити цій машині, то все зробили, обслужили. І в принципі на сьогоднішній день її нічого не бракує. Тільки треба заправити кондиціонер, бо ми міняли радіатор салона, міняли радіатор салона, то спустили фріон. От, от. Тільки ми ще не, не заправляли кондиціонер. його треба заправити, Бо він все справді все працює. Так, у нас ще є ЛТ-шечка продається, вона нам теж мала. Це здається 2005 рік. О, то дзвоніть по цій машині, дивіться, по кузову є рж... рижики, є ржавчинки, є такі от нюансики всякі. От. Ось там є ржавчинка. Ну, то, то треба на перепродаж цю машинку, то треба буде підробити її, правда, по кузову. От. І я думаю, що вона буде ще служити, бо ну, нічого такого критичного немає тут. Ну, Як звичайно, в спринтерах арочки, там двері. не знаю, А, кстати, цього клика нема, бо згубили десь хлопці на фронті були і згубили. От така машинка 2005 року. По документах вона пасажир. Легковий Б, 8 плюс 1. До речі, є круїз контроль. Вебасто сухе є тут, а їсти сухе Бебасто воно працює, Мокре не працює, Ми його не підключали. Так, ось Бачите, як по скількох бригадах, частинах ця машинка їздить і допомагає людям на фронті. Добре, друзі. Кого цікавить такий спринтерочок, звертайтеся, пишіть, дзвоніть, буду радий всіх вислухати і буду всім вдячний за... Za розповсюдження, щоб нам скоріше продати цю машинку, тому що треба нам більшенька, і щоб скоріше ми змогли проводити якусь допомогу для фронту. Всім дякую за увагу, до зустрічі.